Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. дев'ятнадцятого січня відзначається свято Хрещення Господнього або Богоявлення. За тим, якою буде погода цього дня, визначали тим, якою вона буде влітку. Якщо цього дня вона буде сухою та ясною, то літо буде засушливим. Чого ж нам чекати дев'ятнадцятого січня від тернопільської погоди? Слухаймо тернополян.
дев'ятнадцятого січня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями. Місцями невеликий дощ і мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, а вдень один-шість тепла.
У Тернополі дев'ятнадцятого січня буде хмарна погода з проясненнями. Йтиме невеликий мокрий сніг і дощ. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до одного тепла, а вдень від двох до чотирьох тепла.
дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот шостого року побачив світ перший номер українського сатиричного журналу «Шершень». Всього вийшло двадцять шість чисел, а серед літературних співробітників журналу були Іван Нечуй-Левицький, Василь Стефаник та Михайло Коцюбинський. Тож посміхайтеся щиро і часто, гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на Т В чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.